Командою аудиторів однієї з провідних світових компаній у царині сертифікації десятого-одинадцятого червня проведено черговий наглядовий аудит системи менеджменту якості В П ХАЕС на відповідність до вимог міжнародних стандартів ІСО дев'ять тисяч один та ІСО чотирнадцять тисяч один. Керівник аудиторської групи міжнародного сертифікаційного органу Володимир Пилипенко перед початком перевірки висловив впевненість у плідній співпраці.
Ми раді вас вітати на вашому підприємстві і перш за все хочу подякувати вас за те, що ви йдете разом з ТЮФ Нордом в світ якості та безпечної екології. Ви вибрали нашу компанію, ми пишаємося тим, що саме ТЮФ Норд проводив сертифікаційний аудит і підтвердив те, що ваша станція працює по двом міжнародним стандартам ІСО дев'ять тисяч один і ІСО чотирнадцять тисяч один.
Чи працювала Хмельницька АЕС за тими зобов'язаннями, які взяла на себе у минулому році, сертифікувавши систему, головна мета аудиторської перевірки.
Коли ми бачимо, що ваша діяльність відповідає вимогам стандарту, ми завжди з вами розділяємо ваш успіх. Коли бачимо якісь відхилення від вимог документації або стандарту, ми мусимо їх зареєструвати для того, щоб ви могли їх усунути в майбутньому.
Зі слів керівника аудиту і його досвіду попередньої перевірки, на підприємстві такого високого рівня культури управління, як Хмельницька АЕС, достатньо високо розвинута система менеджменту. Проте впровадження інтегрованої системи управління зобов'язує постійно вдосконалюватись.
Ви знаєте наші методи роботи. У вас аудит – постійний процес, ви знаєте, як працюють там комісії, ревізії на, і аудити. Чим відрізняється аудит від типової ревізії? Ми не шукаємо недоліків у вашій роботі, ми шукаємо докази того, що ви працюєте по стандартам і по вашій документації внутрішній, і галузевій, і міжнародній нормативній документації. Тобто ми хочемо, щоб ви успішно пройшли аудит. Разом з вами будемо шукати докази, що ви виконуєте вимоги документів. Тому прохання бути відкритими і нам допомогти знайти докази того, що ви працюєте як передбачено нормативною документацією.
Протягом двох днів фахівці ТЮФ Норд відвідували робочі місця, зустрічалися з персоналом та вивчали документи. І в результаті проробленої роботи знайшли підтвердження тому, що цілісність інтегрованої системи підтримується, удосконалюється і в міру необхідності коригується.
Команда работала два дня на станции, выполнено достаточно объем, большой объем работ, связанных с проверкой нашей деятельности, подтверждение соответствующим выдач-, выданным сертификатом. Но сейчас мы собрались исключительно для того, чтобы выслушать информацию о результатах полученного аудита, ну и те рекомендации, которые есть у команды.
За інформацією керівника групи, аудит завершився позитивним результатом. В роботі енергетичного підприємства не виявлено жодних невідповідностей.
Перш за все, хочеться вам подякувати за те, що ви е, виправдали наші сподівання. Ми переконалися в тому, що ви працюєте якісно і екологічно. Аудиторська група прийшла до одностайного висновку, що ваша діяльність відповідає вимогам стандарту ІСО дев'ять тисяч один і ІСО чотирнадцять тисяч один. Традиційно, як в минулому році, ми не виявили жодної невідповідності. Це свідчить про те, що у вас дійсно надійна система менеджменту, яка здатна ставити завдання і їх досягати. І ваш рейтинг в цілому в ядерній галузі в Україні і наші висновки співпали.
До позитивної практики у роботі Хмельницької АЕС віднесені три аспекти, такі як використання електронних інструментів для ідентифікації і оцінки екологічних аспектів, використання механізму мотивації висококваліфікованих працівників в систему підготовки персоналу ХАЕС, а також висока ступінь особистого залучення керівництва станції в інтегровану систему менеджменту. Видали аудитори і декілька рекомендацій для удосконалення функціонування системи менеджменту.
Благодарю команду экспертов за проделанную работу. Вывод, который вы сформулировали общий, о том, чтобы рекомендовать продлить действие сертификатов, нас вполне устраивает, и он нам нравится. Спасибо за проделанную работу. Уверен, что мы будем в своей деятельности соответствовать требованиям международных стандартов, и следующий аудит будет таким же успешным, как и этот.